Нарешті, нарешті цей день настав. Це ж свята п'ятниця. Попереду два вихідні дні. Літо, спека, чудова погода. Ну як тут не радіти? Ще й день в мене дуже гарно пройшов. Я встигла змонтувати один проєкт, який ми знімали на тижні. Вийшов в мене гарно, тому я свою роботу дуже задоволена. Оп, час обідати. Так, я виходжу на вулицю, щоб знайти щось смачненьке. Мені на очі трапляються львівські курасани. Ну як тут не зайти? Замовила свій курасан, чекаю. Поки чекаю, знімаю трошки контенту для свого інстаграма. Оп, замовлення готове. Так, треба його десь з'їсти. Що ж я хочу? Я хочу, щоб це був дуже гарний вид, щоб це був недалеко від центру. О, так в мене ж поруч є золоті ворота. Обираю лавку, сідаю та обідаю. Який смачний круасан. Все, з цим покінчено, треба вертатись. День прилетів дуже швидко, час їхати додому.